Всім привіт! Мене звати Радж. Я 26 років, я студент у медичному університеті на місто Вінниці. Я з Індії. Я приїхав з Індії то бути лікар у майбутній час, тому що в Індії це трошки важко навчання медична курс, тому що дуже багато людей хочуть лікар у майбутній час. І, ну, теж це трошки дороге. Якщо ви хочете вчити на приватної університеті. В Україні це трошки дешевше. Про мій хобі: я студент, ну все добре, так. І я грав в бадмінтона, я теж люблю грати шахи, я граю скрипки, я викладаю англійської мови. І це все. І зараз я навчався на шостий курс. Як я навчав української мови? Ну, це української мови це було предмет на перші 3 роки у нашого курсі, у медичному курсі. Нам потрібен навчання. І це було важливо, тому що ми живемо на разом 6 років, це трошки важко розмовляти до людями на вулиці. І теж, коли ми працюємо разом там у лікарні, там пацієнтів не говорять англійської мови. Нам треба знати української мови більше-менше, якщо ми хочемо розмовляти, слухати, які симптоми, які скарги. Це важливо. І тепер українська мова це було краще. Ні, це не дуже складно, якщо ви знаєте, як роботи, граматики української мови. Що в нас є? У нас є відміно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер він, вона, воно, вони. Я хочу, ти хочеш, ви хочете, він, вона хоче, вони хочуть, я хотів, він хотів, вона хотіла, вони хотіли, і це все. Минулий час, майбутній час, теперішній час і так далі. І це взагалі як роботи граматики. Тепер, але іноді я не розумію дуже краще, коли я розмовляю там на вулиці. Взагалі люди говорять разом, російські і українські мови разом. Ну, то я розумію 70%, 80% і це все. Але нічого, все робота. Трошки різні мови, російські, українські. Я навчав Дочка, донька, спекотно, жарко, етаж і, ну, яке, яка, яке, які, і вони говорять какой, <laughs> скільки, сколько. So, тепер я зрозумів, без проблем. І зараз не навчаються ще. Я закінчив, тому що зараз я навчаю на останній курс, і мені це все добре. Але все було красиво. І тепер зараз у нас є війна, трошки ситуація, але більше-менше нормально. Я не знаю, як говорити. Це все. І тепер, ну, про мене це все. Дякую.